Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику п'ятого класу. В сьогоднішньому відео діагностична робота по темі множення та ділення натуральних чисел. Сьогодні діагностична робота по групі результатів три. Потрібно проаналізувати вихідні дані та певну вимогу до завдання, розв'язати одержану задачу та записати її розв'язання з поясненням чи обґрунтуванням. У нас є умова, відповідно, оцінка розв'язання у нас критерії оцінювання нижче на екрані ви можете побачити. В задачі нашій є три завдання, кожне з яких оцінюється по чотири бали. Наявність правильної відповіді має бути, правильне виконання дій, наявність пояснення до кожної дії, наявність оцінки результатів. Оці чотири критерії оцінюються по одному балу. Тобто максимальну кількість, яку можна набрати, це дванадцять балів. Традиційно пропоную поставити відео на паузу, розв'язати завдання, оформити розв'язання самостійно, отримати відповіді, записати їх, потім продовжити відео, додивитися до кінця і порівняти отримані результати з тими, які отримаємо ми в ході наших міркувань. Після цього написати в коментарі, яку відповідь ви отримали, чи зійшлися результати, чи у вас якась інша відповідь. Якщо якимсь іншим способом розв'язали, ніж тим, яким запропоную я, також зазначте це в коментарі, щоб інші учні могли побачити цей спосіб. Тепер ставимо на паузу і розв'язуємо. Ну, а ми давайте тепер будемо відтворювати рішення. Так, перше завдання. У таблиці подано тарифні плани, які пропонує телефонна компанія своїм абонентам. Завдання, умова загальна для всіх трьох завдань. Що у нас є? У нас є два тарифних плани, план А і план Б. Місячна абонплата цих планів, тобто це та сума коштів, яку абонент обов'язково має сплатити. За планом А це тридцять гривень, за планом Б це двадцять гривень. Також в останньому стовпчику у нас кількість безкоштовних хвилин на місяць. За планом А це сто двадцять безкоштовних хвилин, за планом Б дев'яносто безкоштовних хвилин. Після вичерпання цих безкоштовних хвилин йде тарифікація похвилинно розмови. В денний час за планом А це три гривні хвилина, за планом Б в денний час дві гривні хвилина. І в нічний час за планом А це одна гривня вартість хвилини, а за планом Б це дві гривні вартість хвилини. І от на основі цих даних ми маємо розв'язати три наших завдання. Давайте перше завдання. Софійка розмовляє по телефону щодоби по одній годині в денний час. Скільки її батьки сплачуватимуть за телефон щомісяця за кожним із тарифних планів? Тобто нам треба визначити вартість, яку сплачуватимуть батьки Софійки щомісяця по тарифному плану А і по тарифному плану Б, якщо вона розмовляє в денний час по одній годині щодоби. Давайте так. Місяць містить тридцять днів.
тридцять днів. Сказано, щодоби по одній годині в денний час. Тобто, виходить, Софійка розмовляє тридцять годин. тридцять годин. Переводимо, оскільки у нас тарифікація похвилинна, то переводимо години в хвилини. тридцять годин це буде що? В одній годині шістдесят хвилин. Тобто ми тридцять множимо на шістдесят і дорівнює тисяча вісімсот хвилин. Отже, виходить, у нас Софійка розмовляє тисячу вісімсот хвилин щомісяця, за місяць. Тепер давайте і в денний час. В денний час. Тарифікація в денний час по плану А це три гривні за хвилину, і по плану Б дві гривні за хвилину. Давайте розглянемо план А. План А. Скільки ж платитимуть батьки Софійки, якщо вона, якщо у неї активований план А? Обов'язковий платіж це тридцять гривень абонплата місячна. Абонплата тридцять гривень. Дивіться, за планом А сто двадцять є безкоштовних хвилин. Значить, хвилини, які будуть тарифікуватися, нам треба від тисячі вісімсот відняти сто двадцять. тисяча вісімсот відняти сто двадцять буде скільки? тисяча шістсот вісімдесят хвилин. Це тарифікуються. Тарифікуються хвилини. Тобто оплачуваних хвилин буде тисяча шістсот вісімдесят за місяць і вартість їх в денний час по три гривні за хвилину. Тобто вартість тисячі шістсот вісімдесят хвилин буде вартість хвилин, вартість хвилин. Ми що, тисяча шістсот вісімдесят множимо на три гривні вартість кожної хвилини. В стовпчик множимо тисяча шістсот вісімдесят помножити на три. Нолик зносимо, три на вісім – двадцять чотири, чотири пишемо, два помічаємо, шість на три – вісімнадцять та два – двадцять, нуль пишемо, два помічаємо, один на три – три та ще два – п'ять, п'ять тисяч сорок. п'ять тисяч сорок гривень. І тепер повна вартість, яку будуть сплачувати за цим тарифним планом, нам треба що? Абонплату, загальна вартість. Складається з чого? З абонплати тридцять гривень і вартості хвилин п'ять тисяч сорок дорівнює п'ять тисяч сімдесят гривень.
І тепер аналогічні обрахунки проведемо по плану Б. План Б. Тарифний план Б. Абонплата тут дешевша. Абонплата у нас складається двадцять гривень. І тарифних хвилин у нас буде інша кількість тарифних хвилин. У нас всього виходить за місяць тисяча вісімсот хвилин, проговорює Софійка. А безкоштовних хвилин у нас за планом Б дев'яносто. тисяча вісімсот віднімаємо дев'яносто і виходить тисяча сімсот десять хвилин. І тепер вартість хвилин. Вартість хвилин. У нас тисяча сімсот десять хвилин. В денний час по плану Б вартість одної хвилини дві гривні. Тобто ми множимо на два. Тут можна усно помножити. сто сімдесят один на два це буде скільки? триста сорок два. І нулик дописуємо три тисячі чотириста двадцять гривень. Ну і тепер загальна вартість. Загальна вартість за планом Б у нас буде що? Ми абонплату двадцять гривень і додаємо вартість хвилин три тисячі чотириста двадцять дорівнює три тисячі чотириста сорок гривень. Тобто бачимо, за цих умов значно дешевший буде використовувати план Б. Але нас не питається, який план дешевший, нас питається в умові, скільки її батьки сплачують за телефон щомісяця за кожним із тарифним планом. Тому у відповідь ми записуємо: за планом А сплачуватимуть п'ять тисяч сімдесят гривень, за планом Б сплачуватимуть три тисячі чотириста сорок гривень. От такі відповіді на перше завдання. Йдемо далі. Наступне завдання друге. Знову ж ті самі умови тарифікації, тарифних планів. Завдання звучить наступним чином. Батьки Миколки замовили тарифний план А і сплатили за місяць сорок гривень. Скільки хвилин розмовляв хлопчик, якщо всі розмови він вів лише в нічний час? Так, у нас що? За умовою тарифний план А. План А. І ще сказано, що розмовляв всі розмови він вів нічний час. Тобто у нас нічний час. Нічний час. Аналізуємо, що у нас за тарифним планом А. У нас є абонплата. Абонплата. Скільки? тридцять гривень.
Безкоштовні хвилини є. Безкоштовні хвилини сто двадцять хвилин. І також за планом А у нас вартість одної хвилини, вартість одної хвилини складає одну гривню. Ось це умова цього тарифного плану і тих умов розмови, які записані у нас в задачі. І у нас сказано, що за оце все за місяць сплатили батьки Миколки сорок гривень. Що в ці сорок гривень обов'язково входить? Обов'язково входить абонплата, обов'язково входять безкоштовні хвилини, оскільки вони не оплачуються. Ну і на залишок ось ці хвилини по вартості одна гривня. Тобто у нас виходить що? Що обов'язково Миколка виговорив сто двадцять хвилин. сто двадцять хвилин виговорив. Потім абонплату він заплатив тридцять гривень. І у нас залишається ще не сплачених, тобто сплачених скільки? десять гривень. Сплачено за хвилини. Сплачено за платні хвилини. Давайте так. Платні хвилини. Вартість однієї хвилини складає одна гривня в нічний час. Тому на десять гривень було виговорено десять хвилин. десять хвилин. І виходить у нас десять хвилин за оплату виговорив Миколка і сто двадцять безкоштовних хвилин. Тому всього, всього Миколка виговорив, що у нього виходить сто двадцять додати десять дорівнює сто тридцять хвилин. І у відповідь до другого завдання ми записуємо саме ці сто тридцять хвилин. Ось така виходить відповідь. І останнє завдання, це третє завдання. Відповідно, звучить воно наступним чином. Марічка розмовляє по телефону більше десяти годин на місяць. Який план буде дешевшим для неї? Відповідь поясніть. Тобто нам треба розглянути різні варіанти е, можливості використання цього плану А. Давайте розглянемо чотири варіанти. План А, коли вона розмовляє вдень, план А, коли розмовляє вночі, план Б, коли розмовляє вдень, і план Б, коли розмовляє вночі. Ну, давайте план А. План А. Нічні розмови.
Що у нас виходить тут? Більше десяти годин на місяць. Тобто загальна умова для всього десять годин. десять годин – це в хвилинах ми десять множимо на шістдесят, дорівнює шістсот хвилин. План А нічні розмови. Що у нас буде? Абонплата тридцять гривень. Абонплата тридцять гривень. Що у нас ще виходить? Безкоштовних хвилин за планом А сто двадцять хвилин. Тому оплачуваних хвилин у нас буде що? Ми від шестисот віднімаємо сто двадцять і дорівнює чотириста вісімдесят хвилин. Це ті хвилини, за які ми маємо заплатити. Ну і вартість хвилин тоді. Вартість хвилин. Що у нас виходить? чотириста вісімдесят. Ми нічна розмова. Вартість однієї хвилини нічної одна гривня, тобто це буде чотириста вісімдесят гривень. І всього у нас виходить, що при нічних розмовах витрати будуть наступні. Ми чотириста вісімдесят гривень додаємо тридцять, і виходить у нас п'ятсот десять гривень. Давайте розглянемо тепер план А. План А. Денні розмови. Денні розмови. Що у нас тут? Абонплата та сама тридцять гривень. Абонплата тридцять гривень. Хвилини будуть ті самі чотириста вісімдесят хвилин оплачуваних, тому що шістсот хвилин відняти сто двадцять безкоштовних буде чотириста вісімдесят. Тобто вартість хвилин, вартість хвилин, що ми? чотириста вісімдесят множимо на три гривні за кожну хвилину. Це буде що? чотириста на три – тисяча двісті, вісімдесят на три – двісті сорок, тисяча двісті і двісті сорок – тисяча чотириста сорок гривень. Набагато дорожче виходить денний план, тому поки що у нас дешевший буде план А нічні розмови. Третій варіант. План Б. Давайте нічні розмови також розглянемо. Що у нас тут виходить? Абонплата двадцять гривень. двадцять гривень. Хвилин, які будуть оплачуватися, всього шістсот хвилин. Всього шістсот. Безкоштовних за планом Б дев'яносто. шістсот відняти дев'яносто дорівнює п'ятсот десять хвилин. І тепер вартість хвилин. Вартість хвилин. Що ми? п'ятсот десять. В денний і в нічний час по плану Б одна і та ж сама вартість по дві гривні. Дорівнює тисяча двадцять гривень.
І виходить всього у нас що? тисяча двадцять додаємо двадцять, виходить тисяча сорок гривень. Дивіться, виходить дешевше, ніж план А в денній умові, але значно дорожче, ніж план А нічні розмови. Ну і четвертий варіант нам можна розглядати, можна не розглядати, але дивіться, план Б денні. Умова денні розмови. Умова та сама, що й для нічних розмов, тобто по плану Б різниці немає, тобто буде та сама вартість тисяча сорок гривень. Тобто найдешевший варіант, який у нас є, витрат, це ось ці п'ятсот десять гривень. І у нас питається, який план буде дешевшим для Марічки, тому у відповідь до цього завдання ми записуємо, що план А, план А і розмови в нічний час. Розмови в нічний час. Ось такі відповіді отримали до третього завдання. Прохання записати ті варіанти відповіді, які отримали ви. Якщо інші якісь способи розв'язання чи міркування, також зазначте це в коментарі. Традиційно, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб його побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.